Головний інспектор із запобігання виникненню надзвичайних ситуацій Кременчуцького районного управління ДСНС Полтавській області Євген Андрієв разом із лісником оглядають місце нещодавньої пожежі, яка сталася у Горішніх Плавнях.
Нещодавно на цій ділянці відбувалася пожежа. Пожежу було ліквідовано працівниками державного підприємства «Ліси України» Кременчуцького лісового господарства разом з працівниками ДСНС. Наслідки сумні, тому що відновити такий лісовий фонд, на це треба дуже багато років. Дерева, які мають такі глибокі пошкодження від вогню, з часом можуть висохнути та загинути.
На Полтавщині оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки – п'ятий. Через надзвичайну спеку збільшується ймовірність загоряння в природних екосистемах.
За минулу добу на території України відбулося 300 пожеж загальною площею 205 гектарів. Наразі спостерігається дуже спекотна погода тривалий час, яка супроводжується вітрами, і наслідки від маленького займання можуть набути великої площі.
Щотижня з метою недопущення пожеж у лісових масивах на території Горішньоплавнівської громади фахівці ДСНС спільно з лісовим господарством, правоохоронцями проводять профілактичні рейди. Громадянам нагадують правила пожежної безпеки та притягають до відповідальності порушників.
Складені були неодноразово адміністративні матеріали на людей. Рейди будуть продовжуватися на майбутнє. Рейдове відпрацювання кожен тиждень, особливо у вихідні дні.
Віталій Замковий, лісничий державного підприємства «Ліси України», розповідає, відвідувати ліси під час надзвичайного рівня пожежної небезпеки заборонено.
Хвоя – це опавші гілочки, іголочки з хвої, шишки, вони смоляністі, плюс температура висока, ефірні масла і небрежне повадження з вогнем. Ті ж самі там людина йде, окурок кине, ну і бувають і навмисні поджоги, і призводять до таких наслідків.
Невчасне виявлення загоряння може призвести до масштабної пожежі. Рятувальники закликають громадян берегтися від сонця та не розпалювати багаття на відкритій місцевості.